Доброго дня, малята! І хлопчики, і дівчата. І я знову рада вас бачити на музичному занятті. Сьогодні ми з вами розпочнемо вивчати нову пісню вітання, яка називається «Привіт, права рука, привіт, ліва рука». Звичайно, наше вітання буде складатися із пісні, ми будемо співати, та з рухів, які ми будемо танцювати. На наступному тижні ми будемо вчити рухи. Отже, слова першого куплету звучать таким чином. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. Так? Так. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова. І ніс. Те, що я вам і казала. Повторюйте перший куплет разом зі мною. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова. І ніс. Молодці, малята! Спробуємо з вами заспівати перший куплет без акомпанементу. За мелодією. Приготувались, не забуваємо брати дихання. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, Привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Співаємо перший куплет з акомпанементом разом зі мною. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс. Настав час заспівати перший куплет з аранжуванням. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, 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 і голова, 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 і голова, голова, і ніс.
Молодці, малята! А зараз настав час вивчити другий куплет нашої пісні. Першу частину ми з вами вже знаємо, а друга частина буде про очі. І очі. Привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт. І ніс. В першому куплеті співали про голову, в другому куплеті співаємо про очі. Заспіваємо нашу пісню разом зі мною з акомпанементом. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, і ніс. Співайте другий куплет разом зі мною з акомпанементом. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, і ніс. Молодці, малята! А зараз ми з вами заспіваємо другий куплет з аранжуванням. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, привіт. І очі, привіт, і ніс.
В третьому куплеті ми будемо співати про щоки. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт. І ніс. Перша частина ми вже її знаємо. Співаємо лише про щоки. Співаємо разом з акомпанементом, разом зі мною. І, і щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс, і ніс. Добре. Зараз заспіваємо разом зі мною і з акомпанементом. І, і щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, і ніс. Молодці, діти! А зараз ми з вами заспіваємо за акомпанементом. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт. І щоки, привіт, привіт.
І щоки, привіт, і ніс. Молодці, малята! І хлопчики, і дівчата, ви дуже гарно співали нашу пісню вітання, першу її частину, перший, другий, третій куплет. Привіт, права рука, привіт, ліва рука. Молодці! На цьому наше музичне заняття закінчилось. Я буду вас чекати у четвер для того, щоб ми з вами вивчили другу частину нашої пісні вітання. А зараз я вам кажу до побачення! До нових зустрічей!